Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 142 270 особин за добу 1010 і поранено 426 810 песиголовців за добу 3030, танків 3303 одиниці за добу, 5 бойових броньованих машин 6533 одиниці за добу, 13 артилерійських систем 2326 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 469 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 243 одиниці за добу, 2 літаків 298 одиниць, гелікоптерів 287 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2016 одиниць за добу, 3 крилатих ракет 871 одиниця, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5196 одиниць за добу, 9 спеціальної техніки 223 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!